У сільському житті є безліч плюсів. І свіже повітря, і гарна природа, а ще можна тримати ось таких красенів. Програма «SilskaRada» приїхала на пташине подвір'я, щоб з'ясувати, як живуть gusi, як за ними доглядати і що потрібно робити, аби мати вигоду. Родоначальником усіх сучасних гусей була порода велика сіра. Сьогодні ж у світі налічується близько сотні видів цих птахів. Чи може ось така гуска принести прибуток? Селяни кажуть, може. Головне – вибрати правильну породу. Найперспективнішими вважаються холмогорська, велика сіра та тулуза. Марія Кирилівна вирощує їх вже шість років. Каже, утримувати птахів неважко. Gusi – скороспілі птахи, вже за чотири місяці вони набирають вагу до п'яти кілограмів.
До всієї птиці, яку держиш у дворі, треба мати любов і здоров'я. Gusi за шість місяців їх вже можна різати.
До того ж попит на цю продукцію стабільний, адже запечена гуска вже традиційна страва на святковому столі, і будь-яка господиня розповість рецепт її приготування.
Целый гусь тоже можно его э, запечь в духовке, там в рукаве вкусно получается. Но если гусиную грудку, ее можно, например, поджарить немного, там по пару минут с каждой стороны на сковородке и с каким-нибудь там со- соусом по типу черно-смородинового или клюквенного в духовке запечь. Очень вкусно выходит.
У дві тисячі дванадцятому кількість птиці збільшилася до двохсот двадцяти восьми мільйонів голів, що майже на дев'ять відсотків більше, ніж за попередні роки. Аби ще збільшити кількість та якість продукції птахівництва на ринку, Мінагрополітики пропонує селянам створювати сімейні ферми.
Для того, щоб забезпечити соціально-економічний розвиток українського села, для нас необхідно сьогодні це сімейні ферми, це створення кооперативів і задіяти, дати селянам можливість працювати.